Покажу вам, друзі, яку красоту знайшов у оцій дровиняці, яку рубав щойно. Ця осика була, вона засохла. Її точили личинки, і всередині там поселилася бджілка, яка ось в цей отвір залітала. І тепер робимо таке вскриття. От. Це її перші такі комірки. І відкриваємо. Що ми тут бачимо? Це кладка листоріза. Ось така красива, вимощена. 3 і четверта. Там такі ходи залишає личинка, і листоріз собі тут зручненько відкладав свої листячка і личинку. Тут також. Зараз ми їх акуратно виберу і збережу до наступного сезону. Отак ми можемо допомагати комашкам, створюючи будиночки, даючи їм трубочки очеретяні, і вони будуть селитися тут, не шукаючи там трухлявих дерев. Достатньо розмістити такий будиночок з очеретом, і ось тут от уже поселилася. Так, ти тут не кстати. Отут поселилася бджілка листоріз в цій комірці, так само, як в тому дереві. От, і в такому будиночку радісно будуть селитися інші комашки, осмії, там якісь оси, які все там добре роблять для природи. Тому створюйте умови, хай живуть, примножуються і запилюють наші культури і садочки. Ось так у деревині заселилися бджоли листорізи, відклала свою кладку своїх личинок і зимують собі, поки я тут з колуном не дібрався, не вскрив цю красоту. Отак це виглядає в повному варіанті. Це була дверцятка, теж із листочків зроблена. Далі продовжилася таким ходом. Теж це, скоріш за все, дверцятка, ще така плотненька пробочка. Далі кокон. Ну і те, що ми вже бачили, знову кокон, кокон. 4 кокони і плотна така щільна дверцятка. Отак от вони чудять, запилюють люцерку, люцернова бджола її ще називають. Ну і взагалі багато-багато чого цікавого в природі. Тому всі трубочки потрібні. Залишайте для комашок, щоб вони селилися. Та й дерева старі можуть бути в нагоді.